Що якщо б детектив, який стоїть на краю прірви, був змушений розслідувати не тільки злочин, а й себе самого? В цьому світі і в цій грі все не просто сіро чи чорно-біле, тут панує ціла палітра понівечених душ і обірваних мрій. Це Disco Elysium, гра, де твоя свідомість стане твоїм найближчим ворогом і єдиним союзником. Сподіваюсь, усі готові зробити цей крок у хаос, тому що ми починаємо. Disco Elysium – це не просто гра, це глибокий багатошаровий досвід, який не відпускає гравця навіть після десятків годин, проведених за дослідженням її світу. Тут, у брудних провулках Ревашоля, все пронизано історіями людей, їхніми розбитими мріями і втраченими надіями. Гра переносить вас в атмосферу, де надія на краще – це рідкість, а її сліди змиті сірим дощем, який ллє майже постійно. В цьому світі немає правих чи винних, є лише люди, захоплені плином подій, який часто опиняється поза їхнім контролем. Ця похмура поетична подорож унікальна за своєю атмосферою і глибиною, і саме вона робить Disco Elysium справжнім откровенням. Ваша подорож починається з пробудження, ваше тіло тремтить від похмілля і навколо лише безлад. Ви забули своє ім'я, минуле і навіть не розумієте, як опинилися в цьому місті і чому примудрилися провалитися так глибоко у власне руйнування. Але ви не просто людина в пошуках себе, ви детектив, якому належить розгадати, чому самотній труп провисів на дереві кілька днів і не став приводом для особливого занепокоєння місцевих жителів. Це вбивство стало частиною політичного хаосу, що охопив Ревашоль. Дії гри відбуваються в альтернативному всесвіті, де реальність пронизана безліччю ідеологій і культурних конфліктів. Місто, яке, здавалося, пережило революцію, залишилося спустошеним і покинутим, поглинутим власними ранами, спрагненим до виживання. Тут ніхто не вірить у майбутнє і кожен живе на межі. Ревашоль стає самостійним персонажем, який майже дихає, шепоче вам свої історії і затягує вас у все глибше з кожною годиною. Ви зустрінете масу людей, кожен з яких носить на собі шрами від минулого. Гра змушує вас відчувати, що кожна розмова, кожна зустріч – це можливість дізнатися трохи більше про світ і про себе, і ця можливість, здається, ніколи не буде повною. Ревашоль розкриває свої секрети повільно, з кожним виконаним завданням і кожним новим знайомством. Disco Elysium занурює вас у свідомість вашого героя з надзвичайною глибиною. Ви не просто детектив, ви людина, роздроблена на безліч осколків, кожен з яких говорить своєю мовою. У вас в голові 24 різні риси характеру, і кожна з них намагається нав'язати вам свою думку. Буквально пару прикладів. Завдяки емпатії ви здатні проникнути в душі інших людей і відчути їхні емоції, а зберігаючи самовладання, ви зможете зберігати незворушність, приховуючи тим самим свої емоції від інших. А тремтіння, в свою чергу, створює відчуття, ніби все навколо приховує щось зловісне. Такий унікальний підхід дозволяє глибше зануритися в свідомість героя і відчути, наскільки важко йому справлятися зі своїми внутрішніми страхами та демонами. А також поруч із вами опиняється Кім Кіцурагі, ваш напарник. Це людина, сповнена терпіння і стриманості, яка завжди тримається чіткої лінії закону і моралі.
Він є протилежністю вашому хаотичному я, і саме завдяки йому ваш персонаж знаходить хоч якусь опору. Кім – це, можливо, єдина людина, яка готова терпіти ваші витівки і спроби знайти себе. Його мудрість і спокій допомагають вам знаходити баланс у цьому божевільному світі. І кожен зустрінутий, до речі, персонаж у грі – це не просто NPC, а жива істота з власними переживаннями і складнощами. Наприклад, ви зустрічаєте Гарта, власника бару, чий похмурий погляд на життя відображає весь досвід його існування в цьому місті. Або ж та ж Класьє, загадкова жінка, яка зберігає свої секрети, чия історія переплетена з історією Ревашоля. Кожен із них несе свою ношу і додає глибину в оповідь, відкриваючи нові грані світу. Ну і звичайно, треба поговорити про сильні сторони гри. Головна зброя Disco Elysium – це діалоги. Кожна розмова не просто розкриває деталі сюжету, а дає змогу дізнатися більше про свого героя і його внутрішній світ. Навіть найкоротші бесіди з перехожими можуть виявитися сповненими сенсу і натяків, які в підсумку допомагають зрозуміти, ким же був наш детектив до того, як втратив пам'ять. Ці діалоги – основа гри, і від їхнього результату залежить, яким чином герой розвиватиметься. Тут немає шаблонних фраз, кожен рядок тексту написаний з неймовірною ретельністю і увагою, щоб занурити нас у реалії світу і розкрити його суперечливу природу. Наступна сильна сторона – це політичні, соціальні та філософські теми. Гра зачіпає такі складні теми, як розподіл влади, соціальні несправедливості та моральні дилеми, з якими стикається кожен житель Ревашоля. Вам доведеться обирати між підтримкою різних фракцій, кожна з яких має свої цілі, але жодна з них не є доброю чи злою в повному сенсі. Це не просто діалоги про політику, це дискусія про те, яким може бути суспільство і яким воно ніколи не стане, а також про крихкість людської природи та її прагнення до свободи. Ну і звичайно, ми не будемо забувати про неймовірну атмосферу та художній стиль. Кожен куточок цього світу ніби картина, намальована пастельними фарбами, де брутальність і принадність індустріального міста переплітаються з дивовижною магією. І, до речі, фонові мелодії від гурту Sea Power додають світу особливого відчуття меланхолії, роблячи його ще більш відчутним і живим. Тут кожен звук, кожна тінь занурюють вас в атмосферу світу, який ніби відштовхує, але вабить своєю похмурою красою. А також Disco Elysium не пропонує простих рішень, вас постійно ставитимуть перед важким вибором, і кожен із них залишить слід на вашому персонажі. Чи хочете ви бути цинічним або щирим, прислухатися до внутрішніх демонів чи прагнути бути кращим. Ваші рішення мають наслідки, і не завжди вони приведуть до перемоги. Зрештою, ви починаєте задаватися питанням, хто ж ви в цьому світі і де добро і зло існують лише як відображення власних ілюзій. Гра розкриває вбивство, яке ви повинні розслідувати не як простий детективний сюжет, а як епопею. Поступово ви виявляєте, що ця справа переплетена з політикою, зрадами і особистими трагедіями. Людина, знайдена на дереві, це не просто випадкова жертва, це символ міста, символ зруйнованих надій, замішаних на крові та сльозах. У міру розслідування ви зіткнетеся з таємницями, які стосуються як і минулого, так і майбутнього Ревашоля, і кожна ваша дія відкриє новий бік цієї похмурої історії. В Disco Elysium є безліч сумних і смішних моментів, які додають грі емоційної глибини.
Наприклад, моменти, коли Гаррі взаємодіє з краваткою, яка може спілкуватися з ним, вони призводять до абсурдних і комічних ситуацій, розбавляючи похмуру атмосферу. На контрасті багато діалогів стосуються втрачених можливостей і втрат, що викликає у гравця почуття смутку. Гра вміло балансує між трагедією і комедією, що робить кожну сцену незабутньою. Disco Elysium – це більше, ніж просто гра. Вона нагадує нам, що світ сповнений протиріч, що немає чітких ліній між добром і злом, що кожна людина – це не набір якостей, а суміш почуттів, страхів, надій і жалю. Гра залишає слід у свідомості, наче нагадує про те, що будь-хто може почати з чистого аркуша, але шлях цей ніколи не буде простим або легким. Ця гра дає можливість поглянути всередину себе і побачити, що в кожному з нас є Ревашоль, місто повне історій, тіней і мрій. У цьому місті, де все так складно, ви можете знайти шлях до розуміння себе, якщо готові зіткнутися з найтемнішими частинами своєї душі. Disco Elysium пропонує вам цю подорож і дуже вам раджу її пройти.